В мене добралися руки для того, щоб підготувати невеличкий прямий ефір, максимально коротенький, але інформативний щодо ЄВІ двадцять двадцять три. Отож, коротенько, як ви знаєте, з початку повномасштабної війни дещо була необхідність внести зміни в ЄВІ, тому що не було можливості забезпечити всім нормально і спокійно здавати цей тест. Тому дещо ввели деякі зміни в сам тест ЄВІ, проте незначні, його просто зпростили. Чи був, тавтологія, просто зпростили. Чи був він легший? Мої учні кажуть, що моментами так, моментами ні. Чи залишається необхідність здачі тесту ЄВІ наступного року, тобто дві тисячі двадцять третього? На даний момент так, тобто ніяких змін немає. Високо ймовірно, що це буде знову спрощений варіант ЄВІ, але не зрозуміло, тобто сто відсотків вам ніхто зараз не скаже. Чи потрібно його все ж таки для вступу? Це залежить, скажімо, більше від напрямку, до якого ви готуєтеся. До прикладу, міжнародні економічні відносини однозначно так, або ж юриспруденція однозначно так, або ж журналістика однозначно так. Я думаю, що я десь в описі внизу залишу інформацію, щоб ви могли з нею ознайомитися, на які саме факультети і напрями. В принципі, з двадцять першого року вже на більшість напрямів майже всюди треба було здавати цей тест ЄВІ або ЄВІ. І, в принципі, ця необхідність зберігається і надалі, не дивлячись на повномасштабну війну. Тривалість тесту не змінилася, так само одна година. Кількість тестів не змінилася, типові завдання не змінилися. Єдине, що максимально радує душу, так це те, що це тести. Тобто ні одного його завдання з відкритими відповідями немає. На щастя, багато хто доєднується. Я сподіваюся, вам буде корисно послухати коротеньку інформацію про ЄВІ. Отож, формат тесту залишається таким самим. Це дуже радує. Це просто тести, де можна навіть трохи вгадати. Проте, у вас буде одна година всього-навсього, і за годину ви так багато вгадати не встигнете. Тому, дивлячись на те, що зараз у нас на вулиці вже вересень, слава Богу, розпочався навчальний рік, і я прекрасно розумію, що бакалаври зараз дуже сильно завантажені, проте виділіть час і сили і енергію на те, щоби все ж таки готуватися до тесту ЄВІ або ЄВІ, оскільки є висока ймовірність того, що він цього року знову ж таки буде. І якщо ви поглянете на вимоги і на список тем, з якими треба ознайомитися як мінімум, а краще було б володіти, ви зрозумієте, що, по-перше, від вас вимагається рівень володіння англійською бі два, Не усі студенти в університетах мають англійську, проводять їм пари систематично і настільки, що вони можуть здати тест. Перший нюанс. І другий нюанс, навіть якщо у вас рівень англійської бе два, вам треба ем, навчитися технікам здачі, технікам опрацювання а, оцього тесту, тому що ем, коли ви подивитеся на тести і на тексти на дві сторінки по а чотири, ем, ви будете шоковані. Тому я рекомендую вам чим швидше в найближчий час сідати і готуватися, проходити хоча б тести. Якщо граматич... з граматичною частиною проблем у вас немає, то хоча б напрацьовувати, набивати руки на тестах, тому що за годину зробити це можливо, але важкувато. І всі прекрасно розуміють, що якщо ви здаєте тест ЄВІ на чим більший бал, на двісті, ну хоча б на сто сімдесят плюс, до речі, мої учениці можуть похвалитися саме такими результатами, то а, чим вищий у вас бал, тим більша у вас ймовірність того, що ви вступите на бюджет в магістратуру. В принципі, що вас і цікавить. Тобто ми здаємо цей тест не заради тесту, тому що цей тест не показує ваш рівень мови, цей тест показує вашу можливість здати цей тест. І все. Тому, якщо вам потрібно англійську для володіння мовою, це одне. Якщо вам потрібно англійську для того, щоб здати тест і отримати хороший бал і вступити на бюджет у магістратуру, то це зовсім інше. Ну і, звичайно, що я можу вам з цим допомогти. Для цього пишіть у директ або залишайте заявки внизу під ефіром. Якщо у вас виникають будь-які питання, залишайте, буду на них відповідати. Все, дякую вам за увагу!